Привіт! Нарешті до нас доїхало щось дешевше моєї лівої нирки, а саме R T X п'ятдесят шістдесят Ti у виконанні від Asus TUF на шістнадцять гігабайт. Поки про народність сказати не буду, бо ми ще самі не знаємо її роздрібну ціну. Єдине, на що ми зараз можемо плюс-мінус орієнтуватись, це рекомендовані ціни від Nvidia. Хоча зрозуміло, що ця ціна буде дорожча на двадцять п'ять-тридцять відсотків від кінцевої суми в Україні. Давайте швиденько пробіжимося по її характеристиками та відмінності від минулого сорок шістдесят Ti. Звісно, головною фішкою є підтримка D L S S чотири з мультифрейм-генерацією, що в принципі є ключовою перевагою всієї п'ятдесятої серії. Оновлена пам'ять G D D R сім з більшою пропускною здатністю та обсягом шістнадцять гігабайт, ну і звісно новий чіп G B двісті шість. Інші параметри можете побачити у себе на екранах. В цілому якихось глобальних змін немає, але і це не сегмент відеокарт за тисячу плюс доларів. Щодо виконання нашої R T X п'ятдесят шістдесят Ti, це одне з найкращих рішень від Asus серії TUF. Вона має три вентилятори та доволі об'ємний радіатор з підсвіткою на бекплейті. Можна сказати, що це навіть збиткове охолодження як для такої картки. Але за рахунок цього можна максимально зменшити шум від П К, але при цьому не втратити в охолодженні. Та й до того тут є Dual BIOS, щоб в одне перемикання змінити режим картки на більш тихий варіант.
п'ятдесят шістдесят Ti виглядає як всі тафи, однак вона менша, компактніша, і за цього в неї, правда, трошечки менше виходів для відео, однак навіщо вам в шістдесятій лінійці більше, ніж чотири виходи, я не знаю. Стосовно цін, зараз є невеличкий апдейт. Рекомендована ціна від Nvidia чотириста тридцять доларів, однак, звісно, вони будуть продаватись дорожче. Тим паче, якщо я правильно пам'ятаю, то п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят шістдесят Ti також будуть випускатись тільки від е, брендів. Не буде версії Founders від Nvidia. При цьому, звісно ж, і в залежності від охолодження теж буде змінюватись ціна. Зараз, якщо приблизно оцінити вартість, то е, вона співставна з сорок шістдесят Ti. Трошечки дорожча, однак треба розуміти, що це на виході і ще це нова відеокарта, в якій ви можете включити нові фішки. Напевно, хтось з вас буде писати в коментарях, що насправді D L S S чотири фрейм-генерацію можна було б включити просто кодом і на старих відеокартах. Ну, однак це рішення Nvidia для того, щоб продавати свої нові відеокарти, і з цим ми нічого не можемо зробити. Стосовно продуктивності, вже скоро ми вам покажемо тести, проте є нюанс, що п'ятдесят шістдесят Ti буде як на шістнадцять гігабайт, так і на вісім, і п'ятдесят шістдесят буде тільки на вісім гігабайт, і вони вийдуть в травні. Це означає, що скоро ми побачимо, як будуть виглядати бюджетні народні збірки в двадцять п'ятому році. Можна сказати, в другій половині двадцять п'ятого року. Ще нам з колегою було трошечки дивно, можливо, нас поправити в коментарях, що раніше сорок шістдесят Ti в версії TUF не було. А зараз п'ятдесят шістдесят Ti є в версії TUF. Чи означає, що п'ятдесята серія сильніше гріється? Скоро дізнаємось.
Тепер давайте розберемо платформу, на якій будемо все це тестувати. Можна сказати, що це найкраще залізо для ігор на даний момент, щоб точно не мати ботлнеку зі сторони платформи. У ролі процесора у нас Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три ді у парі з материнською платою від M S I MAG X вісімсот сімдесят і Tomahawk Wi-Fi, шістдесят чотири гігабайти О З П від Kingston Fury на частоті шість тисяч мегагерц, водяне охолодження на процесор Jonsbo T F два триста шістдесят S T, ну і все це добро теж в корпусі від Jonsbo B O чотириста. Просторий гарний корпус, котрий забезпечить гарний продув заліза. Давайте перейдемо до тестів в іграх. Усі тести проводились у тисяча чотириста сорок пі та записувались на зовнішню картку захоплення. Насправді вбудований енкодер від Nvidia теж ефективно робить запис екрану, і результати майже не відрізняються від результатів тесту без запису. Але все-таки він впливає на результати дуже рідкісних подій, та й в цілому мені було трішки зручніше так записувати всі наші тести. Як завжди, почнемо з Cyberpunk двадцять сімдесят сім, пресет Ray Tracing High, нативний два ка, і бенчмарк гри нам видає тридцять чотири середніх кадри, що доволі непогано, як на чисту продуктивність без ШІ помічників. Далі вмикаємо D L S S у режимі Quality, все інше залишаємо з минулого тесту і бачимо так всіма бажаних шістдесят F P S, хоч вже і на грані цієї цифри. Але якщо і цього мало, не забуваємо про FrameGen ікс чотири та вмикаємо його. І тут же бачимо сто шістдесят чотири середніх F P S, а це вже дозволить насолодитись експірієнсом від сто сорок чотири плюс герц моніторів. І до речі, не знаю, чи помітили ви, але стабільно на всіх тестах кіберпанку він завантажував більше дев'яти гігабайтів віраму, що не дуже гарний твіночок для восьми гігабайтної версії відеокарти, і це навіть не в чотири ка розширенні. Подивимось, що буде в наступних іграх. Black Myth Wukong, пресет налаштувань High, без D L S S, FrameGen та R T X, і тут сходу майже шістдесят кадрів у бенчмарку гри. Що ж, давайте спробуємо вижати ще більше F P S, увімкнувши D L S S у сімдесяти п'яти відсотках від два ка та FrameGen ікс чотири, який недавно додало в гру та навіть не встигло перекласти пункт у меню налаштувань. І на додачу вмикаємо R T X у пресеті Very High. І бачимо сто сімнадцять F P S в бенчмарку вже з гарними відображеннями. Якщо і цього мало, то вимикаємо R T X та залишаємо FrameGen та бачимо сто п'ятдесят кадрів у середньому. Знову ж таки, власники ігрових моніторів зацінять такий результат. До речі, тут гра не завжди займала більше восьми гігабайт віраму, лише в тесті з R T X ця позначка перевалила це значення. Тому тут хоч і на грані, але можна буде пограти і на восьми гігабайтній версії R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Далі в нас Stalker два. Пресет епічно та D L S S Quality, локація Залісся. Сходу гра відмальовує більше шістдесяти F P S у дуже важкій локації в грі, що є гарним результатом, як на мене. Але не забуваємо про мультифреймген та підрубаємо його в додатку від Nvidia, бо в налаштуваннях самої гри чомусь ще не додало цей пункт і доводиться вручну вмикати його перед запуском гри. І бачимо сто п'ятдесят плюс F P S у геймплеї. Неочікувано у нас в тестах гра дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, а саме G T A п'ять, але версія Enhanced, котру нещодавно викатала Rockstar. В ній з'явилась підтримка R T X та D L S S для сучасних відеокарт, тому вмикаємо все на ультра та з R T І бачимо близько сімдесяти середніх кадрів у грі, але це без використання D L S S в нативному два К. Ще однією новою грою в наших тестах сьогодні буде Monster Hunter Wilds, пресет Ultra з R T X та D L S S у режимі Quality, і бачимо дуже близьку цифру до шістдесяти F P S, але все-таки інколи фреймрейт просаджується і до п'ятдесяти кадрів. Ну і наостанок C S два, для якої якраз часто беруть картки з цього сегменту. Тут ставимо низький пресет графіки, але вимикаємо F S R і бачимо від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот кадрів в середньому. Результати сильно змінюються від сцени гри, але загальний геймплей дуже плавний та стабільний. Тепер перейдемо до синтетики. три D Mark тест Time Spy Extreme видав сім тисяч двісті тридцять один графічний бал та сім тисяч двісті шістдесят один загальний бал. Хоча тут не варто на це орієнтуватись, бо це заслуга і процесора теж. Далі я прогнав тест Port Royal, котрий націлений на перевірку продуктивності R T X. І тут бачимо десять тисяч тридцять чотири бали та сорок шість F P S. Останнім на сьогодні буде V-Ray Benchmark. G P U тест на CUDA ядра видав дві тисячі шістсот дев'яносто один бали, а R T X тест чотири тисячі двісті двадцять сім балів відповідно. До речі, щодо температур. Години тесту FurMark прогрів карту максимум до шістдесяти одного градуса. Споживання було сто вісімдесят ват протягом всього тесту. Перейдемо до висновків по нашій п'ятдесят шістдесят Ti. Це гарне рішення для тих, хто хоче пограти на високогерцовому два К моніторі і не витратити на відеокарту всі гроші світу. Як на мене, шістнадцять гігабайт VRAM – це вже не про запас, а про необхідність. Бо, як ви бачили, багатьом іграм тупо недостатньо вісім гігабайт VRAM. Тому для комфортного геймплея я вже докинув і взяв саме таку версію, як у нашому відео. Мені ще було цікаво глянути на версії з компактнішим охолодженням, щоб спробувати зібрати маленький П К на основі Mini I T X плати. Пишіть в коментарі, чи цікаво вам було б на таке подивитись, та на якій платформі ви б хотіли це бачити. Бо зрозуміло, що R T X п'ятдесят шістдесят Ti ніхто не буде брати з процом за вісімсот баксів, як у нашому відео. А що ви думаєте про новинку і з якими відеокартами ви хотіли побачити порівняння?
Після тестів я б зробив би такий висновок, що це реально потенційна карта для нових бюджетних збірок, не дивлячись на те, що в цій збірці половину ціни буде займати якраз відеокарта. Однак це якраз тренд сьогодення. Що з цим поробиш? Я, наприклад, сподіваюся, що всі почнуть робити якісь сок-системи там АРМи, для того, щоб ти просто проц поміняв, вставив і там зразу відеоядро. Нехай цей проц буде ось такий. На материнську плату так прикріпив і все. Ще підписуйтесь на наш канал, тому що в подальшому ми розкажемо про те, що показує ця відеокарта і взагалі п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт і п'ятдесят шістдесят просто в більш бюджетних збірках. Тобто те, як насправді їх будуть використовувати більшість споживачів. Якщо ви не хочете це пропустити, то підпишіться і можете навіть в коментарях написати, який конфіг ви вважаєте саме оптимальний під, наприклад, цю відеокарту на шістнадцять гігабайт. Мені здається, що це був би якийсь Ryzen п'ять, відносно новенький, на ем п'ять сокеті. Пам'ять, напевно, ді ді ар п'ять шіститисячна якась на шістнадцять гігабайт. Не думаю, що треба буде більше. Думаєш, більше треба буде? Зі мною навіть колега сперечається, каже, що не, треба вже тридцять два. От і перевіримо, в коментарях напишіть, куди б ви запхали цю відеокарту. І без хтивості тут мені.
<laughs> Yeah,
Чисто моя суб'єктивна думка, то п'ятдесят шістдесят Ti це якраз варіант для тих, хто хоче оновитись і у кого не вистачає грошей на п'ятдесят сімдесят. Ви скажете, напевно, що це логічно? От я вам і кажу, що це логічно. Ну і давайте нехай полахне у тих, хто любить A M D. Я вважаю, що п'ятдесят шістдесят Ti краще, ніж дев'яносто сімдесят. Навіть якщо ви візьмете дешевшу, а не у виконанні таф.
Ну, мені подобається, як воно горить.
До речі, якщо хочете побачити порівняння з іншими відеокартами, ми їх будемо постити в Shorts і в TikTok, тому теж можете підписатися на наш TikTok, там будуть порівняння е, різних відеокарт п'ятдесят шістдесят Ti з сорок шістдесят Ti, з сорок сімдесят, з дев'яносто сімдесят. На цьому все, бережіть себе, я пограю замість вас в погані відеоігри, тому ви граєте тільки в гарні і добрі.